A B A B C A B C D E F G A B C D E F G H I like English. A B A B C A B C D E F G H I J K L M N O. I like English. A B A B C A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T. Wow! I like English. I like English. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. I like English.
Тематичний день англійської мови – масштабний захід, який проводився одночасно в усіх бібліотеках району протягом дня. Англійська – міжнародна мова, яка стає сьогодні необхідною в навчанні, бізнесі, мандрівках та в спілкуванні. Такий день в бібліотеці у нас вперше. Ми зробили його не тільки інформаційним, цікавим, пізнавальним і насиченим, а й постаралися створити атмосферу свята в бібліотеці. Над всім в цей день панувала англійська мова. Приміщення бібліотек наповнилися головними символами Великої Британії, такими як прапор, Біг-Бен і Тауерський міст, листівками з краєвидами та цитатами відомих людей про англійську мову. Всі предмети навкруги, меблі, частини будівлі були позначені кольоровими стікерами-хмарками з їх назвами англійською мовою. Яскраві книжкові виставки-інсталяції «Мова, що стирає кордони» та тематичні досьє знайомили користувачів з англомовними країнами, їх історією та культурою, книгами класиків та дитячих письменників, можливостями вивчення англійської мови в бібліотеці в Україні та за кордоном. Бібліотекарі також ретельно підготувалися до цього дня. Вони англійською вітали всіх користувачів і цікавилися їх запитом. Підготували інформаційні буклети та листівки про історію англійської мови, англомовні країни, цікаві факти про Англію, англійських письменників. Кожен користувач взяв участь у вікторинах, мовознавчих іграх, спробував прочитати англійське прислів'я і підібрати для нього український аналог, розгадати кросворд, відгадати літературного героя за описом, скласти речення з англійських слів чи дати інтерв'ю англійською.
Протягом дня в усіх бібліотеках проводились відкриті уроки англійської, спілкування з носіями мови, театралізовані та пісенні змагання, конкурси та ігри, віртуальні мандрівки до Англії, а для шанувальників тонкого англійського гумору виросло дерево коміксів, і навіть чайна церемонія в цей день відбувалася за англійською традицією. Це було справжнє свято англійської мови, до якого залучилися в цей день всі наші користувачі. Нашими партнерами та помічниками були волонтери, вчителі, учасники груп по вивченню англійської в бібліотеці, Language Cafe і Веселий English. Завдяки рекламним діям в соціальних мережах, створеним постерам та листівкам, День англійської мови привернув увагу потенційних користувачів і мав позитивні відгуки. Мотивував не тільки користувачів, а й бібліотекарів до вивчення та вдосконалення англійської мови, став дієвою промоцією інноваційних бібліотечних послуг.
Tell me, please, Veronica, what is your purpose of learning English?
I love English and uh, I learn it for myself.
Uh-huh, I see. Can you give a bit of advice for those who are learning English right now?
Of course, at first, a systematic, little by little and every day. Secondly, don't be discouraged if the first fails. Third, find a good company and let's love and learn English together.
О, Вероника, а теперь несколько слов на русском языке. Скажи, пожалуйста, ты где изучаешь английский?
Но обычно в школе, но благодаря тому, что я еще хожу в библиотеку, я полюбила английский, потому что в школе обычно это уроки, задания, и все это как-то так обыденно. А у нас э, в английском языке, который в библиотеке, в Language Cafe, всегда интересные задания и всякие общения, и всякие мероприятия, например, как сегодня.
Have a nice day.